Йому погрожували відрубати руку, якщо він не здасть позиції Зе Ес У.
Я, конечно, Тамара сказал, я ничего не знаю, что
Я їм на це матом відповів, нічого не знаю.
Микола Бурлака з Маріуполя. Працював на Азовсталі слюсарем-ремонтником. Коли почалося повномасштабне вторгнення, хлопець допомагав українським військовим, здавав місця дислокації росіян. Під час однієї з розвідок сміливець потрапив під мінометний обстріл.
получил два ранения.
Я отримав два поранення.
Ду- э, Одно ранение в голову, доставали четыре осколка, и одно ранение в руку.
Одне в голову, звідти дістали чотири осколки, друге поранення було в руку.
И потом после этого, когда меня довели до подъезда, жінка оказала первую помощь.
На щастя, моя дружина медик, вона надала мені першу допомогу, а маріупольці, які евакуювалися машиною, погодилися взяти з собою і мене.
И человек пошел искать машину.
Та на виїзді з міста машину зупинили кадирівці, побачили у Миколи татуювання тризуба і взяли у полон.
Мене вивели на вулицю, одягнули на голову мішок, це двадцять першого березня було, і вивезли в якийсь підвал.
Вывели вот это на улицу, одели мешок на голову, это двадцать первого марта было, вывезли в какой-то подвал. И в подвале до двадцать шестого марта держали, кормили хлеб с водой.
Там мене тримали до двадцять шостого березня, годували хлібом і водою.
Постійно вы- выводили, выводили, вот это ноге били, потому что здесь был ЗСУ.
На цій нозі був тризуб набитий, вони його просто вибили з кров'ю.
Далі Миколу повезли в донецьку лікарню, з голови уламки витягли, а руку рятувати відмовилися, бо хлопець не хотів співпрацювати з окупантами. Кінцівку просто відрізали, майже без обезболення.
Коли почали до нервів, до кісток доходити, там такі болі були.
Когда начали до нервов и до кости доходить, там уже такие боли были. Потом после этого отвезли в палату меня.
Після цього мене відвезли в палату.
И то потом через минут пять прибегают, потому что они что-то не дошили, короче, пошла опять кровь сократила, опять же начали потом уже на живую зашивать, говорит, терпите.
А через п'ять хвилин прибігають знову, руку не дошили, пішла знову кров і почали живцем дошивати. Сказали «терпи».
Потім Миколу перевезли до сумнозвісної в'язниці в Оленівці. Там над ним та іншими ув'язненими постійно знущалися, били, саджали на електричні стільці, а за українську мову могли застрелити.
Бывало, провинились в одном случае, а провинились в чем?
Бувало, завинили у чомусь.
Потому что он, э, э, погиб, э, умер человек у нас, ему осколки не достали, у него открылось внутреннее кровотечение, и он от этого умер.
Ось, наприклад, помер чоловік один, бо йому уламки з тіла не дістали, і в нього почалася внутрішня кровотеча, від неї він помер. Ми, як завжди, стали на коліна, почали його проводжати і сказали фразу «Герої не вмирають».
Ну, мы, как всегда, мы встали на колени, вот это, начали его провожать. Ну, сказали, герои не умирают, но дальше мы фразу не продолжили.
Наступного дня нам влаштували, у їдальню йшли гусачком, і нас з обох боків били кийками.
Там на следующий день такое, в столовую ты идешь гуськом, по тебе бьют дубинками.
Після чотирьох місяців полону Миколу обміняли. Тепер він разом з дружиною та сином живе у квартирі родичів у Чернігові. На початку Великої війни хлопцю було двадцять два роки, зараз двадцять п'ять. Він має інвалідність другої групи і досі змушений боротися за свої права.
За МСЭК взять.
МСЕК у моєму посвідченні написала загальні захворювання.
За мои посвідчення, которые это, мне написали там загальне захворювання. Хотя я им предоставил справку, что у меня мінно-вибухова травма.
Хоча я їм надав довідки, що у мене мінно-вибухова травма, надав довідку військовополоненого.
Справку предоставил. Предоставил военно, военнопленного справку я тоже предоставил.
А вони мені написали загальні захворювання.
Они мне написали э, загальне захворювання.
Я звернувся до юриста з безоплатної правової допомоги.
Э, я потом после этого обратился к юристу бесплатному. Сейчас он подавал запрос на Донецк, По поводу расследования моего.
Він подав заявки. Щоб ви зрозуміли, вони навіть кримінальну справу не відкривали після того, як мене з полону звільнили.
Но по факту, как сказали, когда обменяли, они никогда расследование не открывали.
З роботою Миколі всюди відмовляли, бо він без руки і, мовляв, робити нічого не зможе. Тож хлопець вирішив довести, що навіть з ампутацією можна жити повноцінно. Ба більше, захопився різьбою по дереву.
Ось таку рукавичку собі зробив.
Вот такую перчатку сделал себе.
З дерева Микола виготовляє об'ємні вироби: мапу України, шеврони, позивні, герби міст, тризуби. Про себе та своє захоплення розповідає в Тіктоці. Підписники донатять хлопцю на необхідні інструменти, щоб він міг розвивати справу. На свої вироби Микола не ставить ціну, скільки люди хочуть заплатити, стільки і платять.
Я н- не залажу себе вот это в голове, то, что, допустим, я остался без одной руки и так далее.
Я не ламаю собі голови, що я залишився без руки і так далі.
И как я, вот бывает, веду эфир в тиктоках, и также люди у меня спрашивают, а как так, и это надо сила воли иметь и так далее.
Буває, веду ефір у Тіктоці. Люди мені кажуть, як так, це ж треба мати силу волі.
Я говорю, ну, говорю, это главное себе в голове не вкладывать, идти вперед, как говорится, идти пробовать.
А я кажу, головне собі голову не забивати, йти вперед і намагатися. Перший раз не вийшло, другий раз не вийшло, третій,
Допустим, первый раз не получилось, второй раз, третий раз, там, на четвертый, на пятый получится.
а на четвертий, п'ятий вийде.
И также там что-то сделать, допустим, ну, допустим, вот э, на кухне шкафчик я вешал одной рукой.
Так само з іншими. Я от на кухні шафку однією рукою вішав.
Про історію Миколи дізнався ес ем ем-копірайтер з Києва і вирішив допомогти. Євген зібрав команду фахівців і розробив для маріупольця професійний сайт, на якому можна дізнатися, що пережив Микола, і придбати унікальні дерев'яні вироби.
Тобто всі зібралися, у кожного є основна робота, проте після роботи вночі ми працювали. Коли ми вже зробили сайт, ми вирішили його погодити з Миколою. Тобто він це подивився, йому дуже це сподобалось. От, і він каже, все ж таки, друзі, а скільки з мене грошей? Кажу, в тебе домен проплачен, хостинг проплачен, ти нікому нічого не винен. Коля до останнього не вірив, що ми дійсно можемо йому допомогти безкоштовно, тому що було дуже багато шахраїв.
На сайті також можна задонатити на допомогу Миколі. Зараз чоловік збирає кошти на лікування зубів.
Сбор по поводу э, имплантов на зубы.
Мені потрібно шість імплантів ставити через чотири місяці.
Мне надо шесть имплантов ставить через четыре месяца. Вчера вот тоже болело здесь.
Вчора теж усе боліло, вирвали три корені.
Вырвало три корня себе.
Це після полону таке сталося, зуби просто почали кришитися.
Это после плена вот такое пошло, начали зубы крошиться.
Микола робить усе, щоб почати добре заробляти і забезпечувати сім'ю. У майбутньому хлопець хоче навчитися майструвати однією рукою не лише сувеніри з дерева, а й повноцінні меблі.